є машини? — Тільки ви залишилися. — Там є машини, жінки? — Є двоє, ось там стоять. — Мужчина, дайте нам вашу оціночку. А чого ви розмовляєте російською мовою? Вибачайте, тому що я з бахмута. Та яка різниця? Так а чого ви тоді ви своє місто не захищаєте, а в другому місті на російській мові розмовляєте? Ви можете вдома розмовляти якою. -ху. Водій, закривайте двері та поїхали. А ви на роботі розмовляйте такою, як треба. Ти подивися, які пособирались тут, блять. Бахмута. Ага. О, ж ви там не захищаєте.